Всім привіт! Поки в мене є тридцять хвилин до приходу наступної клієнтки, вирішила швидко пофарбувати новинки. Це камуфлюючі бази D N K та блискітки. Ця база найніжнішого рожевого кольору з шимером. Цей колір хоч і на вигляд і напівпрозорий, але повністю перекриває нігтик. Працювати їй дуже приємно, легко розрівнюється. І обов'язково потрібна рабер-підкладка під всі ці основи камуфлюючі бази. нуль двадцять п'ять база – це тупо весняний колір, а ще круто виглядає, коли колір бази збігається з кольором пляшечки. Люблю українських виробників гелів, вони заморочуються не лише за якість, а й за зовнішній вигляд товару. Як бачите, ця база також дуже гарно наноситься, вирівнюється також швидко і повністю перекриває нігтик. База просихає за тридцять секунд, але обов'язково треба сушити одну хвилину не менше. Блискітки Saga в мене під номером тринадцять, як бачите, розмір блискіток різний, і всі вони блищать, як лазерне скло. Основа прозора і після просушування вона без липкого шару. Потрібен деякий час, щоб їх розрівняти, але дуже великого обсягу вони не додають. Їх дуже-дуже багато, вистачить на всіх клієнтів на декілька років. А блищать просто неймовірно. А вже ж я їх рекомендую. А ще в мене є матовий топ, хоча я просила глянцевий, але, мабуть, продавець мене не почула і поклала матовий, а я не перевірила, а повертатися в магазин вже немає часу. Наноситься відмінно, тонким шаром і рівномірно. І тепер його залишається перевірити, чи підходить він для акварелі. Але на дотик, швидше за все, не підійде, надто гладкий, не оксамитовий. Потрібен, щоб був більш пухкий, як плюшка. Ось такий вийшов міні-огляд до наступної швидкої зустрічі, і там ми будемо зачищати оніхолізис на ногах. Усе, бувайте! Всім пока!